Заряди повні, да?
Старший навідник гармати самохідної установки Родіон Борсук готується до проведення нічних стрільб. Разом з побратимами він подає набої. Чоловік родом з Донецької області та півроку захищав свою малу батьківщину від ворога в АТО.
К подготовке стрельб относимся очень серьезно, потому что понимаем всю важность этих стрельб. Нам выполнять боевую задачу. И мы постараемся сделать все по максимуму, чтобы не подвести всех, начальство, все. И сами не ударить лицом.
О третій ранку військові розпочинають стріляти по умовному ворогу. Усі вони з гірсько-штурмової бригади оперативного командування «Захід», яку було створено на початку проведення АТО. Керівництво відзначає, командири підрозділів чітко реагують на вказівки, що надходять зі штабу.
Перехід з ночі в день, також буде перехід наоборот. Я скажу, бригада спроможна виконати задачу. Задіяна була вся техніка, яка є в бригаді, від бойових машин до артилерії всіх систем, також при підтримці і армійської авіації.
Техніка долає водну перешкоду в ускладнених умовах, адже все навколо оповила густа ранкова імла.
Складні умови і при форсуванні, і погодні умови, туман. Але підрозділи бригади показали достатній вишкіл, спроможні виконувати завдання, спроможні виконувати раптові завдання, які керівником навчання в ході самого етапу змінювались.
Поруч займаються офіцери-контрактники та мобілізовані на початку проведення АТО резервісти.
Співпраця однозначно плідна, вона не може бути якоюсь односторонньою. Люди, які побували в досить складних умовах, вони передають свої знання офіцерам. В свою чергу офіцери передають свої якісь знання, які вони здобули за час навчання в військових вищих навчальних закладах, цим людям, які прийшли в якості резервістів.
Для військовослужбовців такі навчання в темну пору доби та у сутінках стали ще одною нагодою випробувати свою майстерність. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».